Наші колеги з новин повідомляли вже, що вчора пізно ввечері трапився розбійний, трапився напад, так, і нанесені були важкі тілесні ушкодження нашому колезі Юрію Макарову. І про це зараз будемо спілкуватися із депутатом, з паном Юрчишином, який подав своє депутатське звернення. І зараз будемо дізнаватися про те, що відомо йому. І нагадаємо, що пан Юрчишин відповідальний за, за свободу слова, в тому числі у Верховній Раді.
Пане Ярославе, ми вітаємо, дякуємо, що оперативно змогли доєднатися до цієї розмови. І чи можете нам повідомити, що вам відомо станом на зараз?
Насправді, власне, відомо те, що Суспільному, про те, що на даний момент відкрите фактологічне провадження, тобто по суті справи, оскільки поки що невідомо, власне, хто її вчинив, по сто двадцять першій статті Кримінального кодексу, тобто збройний напад з нанесенням важких тілесних ушкоджень. А, власне, на даний момент, наскільки мені відомо, Національна поліція, власне, Київське відділення Національної поліції проводить оперативні розшукові дії. В перспективі кваліфікація може бути змінена, от, оскільки ми знаємо, що пан Юрій останнім часом дуже багато, вже як продюсер, як людина, яка готувала документальні фільми про розвінчування російської культурної агресії і загалом агресії в Україні, тут можливий, власне, слід і країни-агресора. Та ми, в принципі, знаємо, що Росія досить часто не гребує терористичними актами, особливо проти тих, хто викриває правду про неї. От, тому в даному випадку, на даний момент це розглядається як збройний напад, а, і, але а, інші версії теж не відкидаються, а відповідно, якщо в Національної поліції будуть ну, власне, додаткові обважуючі обставини, то дану, до, до даної справи можуть бути залучені і співробітники Служби безпеки, власне, якщо це буде мати, будуть прослідковуватися зв'язки з країною-агресором. Ну і Генеральна прокуратура теж в межах, власне, прокурорського, прокурорської роботи супроводу справи теж вже поінформована і теж тримає це питання на контролі.
Пане Ярославе, з вашого досвіду депутатські звернення, наскільки от після таких депутатських звернень, звернень, наскільки швидко і оперативно реагує поліція та й взагалі всі такі так правоохоронні органи?
Е, насправді тут більше грає роль а, публічність, а, пан Юрій дуже відома особистість, а, і, а, власне, суспільний розголос, ніж саме депутатське звернення. Так? Тобто, в принципі, у нас по законодавству, незалежно від того, хто звертається, громадянин, народний депутат чи представник будь-якої іншої професії, розгляд звернень саме, та він є в межах десяти робочих днів з необхідністю реакції. Ну, власне, це привернення публічної уваги, оскільки ми розуміємо, наскільки, скажімо так, активною була діяльність пана Юрія, наскільки в нього, особливо завдяки його і дослідницьким діям, зараз досить багато опонентів, в першу чергу, серед представників країни-агресора. От, тому в даному випадку це більше додаткова мотивація, це додаткова функція привернення уваги, але я дуже сподіваюся, що правоохоронні органи цілком розвіють важливість максимально оперативного вирішення даного питання, пошуку виконавця, пошуку ініціаторів цього нападу, бо в будь-якій кримінальній справі найоптимальніший період для її розкриття – це найближчий до часу вчинення злочину. Тому дуже команді Суспільного, які, що ви дуже оперативно, власне, забили в набат, це дає змогу і Національній поліції, і Генеральній прокуратурі, і нам в межах парламентського контролю тримати цю справу під пильнішою увагою.
Дякую вам, пане Ярославе. Ярослав Юрчишин, голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова, був в ефірі Суспільного.